Я найщасливіша бабуся, яка тільки є. Я всім безмежно дякую.
Пані Оксана, мама Мар'яни Мамонової, не тямить себе від щастя. Для неї та усієї родини, каже, нині найщасливіший день. Адже звільнену з полону рідну донечку тепер може обіймати досхочу, та ще й з онукою на руках.
Моя внучка до мене пройшла такі дуже важкі терни, і вона мені дуже дорога. Вона маленька, я її з кожним днем все більше і більше люблю.
Півроку з немовлям під серцем військова медичка з Млинова, що на Рівненщині, провела у російському полоні. Наприкінці вересня дівчину звільнили на 9-му місяці вагітності, і вже у ніч на 25 вересня Мар'яна Мамонова народила донечку у Луцькому перинатальному центрі.
Марьяна одна уходила, теперь вернулись вдвоем в итоге. Очень счастлив, но переполняло просто. Ну, реально. Очень были такие, ну, волнующие, как бы, ну, незабываемые ощущения.
Щасливих батьків нарешті виписали додому.
Вона надзвичайно сильна. Вона всі ті місяці полону вона не плакала, вона зібрала всі свої сили для того, щоб виносити цю дитину. Ми вже знали, а вона не знала, хто народиться, хлопчик чи дівчинка. І коли народилась дівчинка, вау, дівчинка, все класно, перший поцілуй, перші дотики.
Підтримати мужню захисницю України та новоспечену маму прийшли десятки людей. Серед них і друзі, і військові, і волонтери, і представники влади різних рівнів, і просто небайдужі волиняни. Та чи не найбільш щемливими були привітання від військової Анастасії Чорненької. З Мар'яною близькими подругами вони стали у полоні і на пологи приїхали теж разом.
Тобі, Мар'яна, я дякую за ці півроку наші. Я дуже рада, що ми змогли. Вася, вибач. Ну, ми змогли виносити цю дитину.
Анастасія Чорненька каже, дочекатися звільнення Мар'яни і не дозволити впасти духом було її місією. І тільки завдяки взаємопідтримці вони змогли вистояти у ворожих камерах.
Ми з перших днів були разом в полоні і, слава Богу, разом і приїхали на обмін. Слава Богу, вона не вередлива була під час вагітності, як бувають вагітні жінки. Але було всяке. Ну, слава Богу, ми встигли до пологів. Це найголовніше.
Спеціально для Мар'яни організували флешмоб. Майбутні військові утворили слово «мама». Тож зі сльозами на очах до всіх присутніх звернулася і Мар'яна. Каже, будучи у полоні, навіть не уявляла, як шалено її підтримували у різних куточках України.
Знаєте, на світі є добрі люди. Я дякую всім мамам за флешмоб, я дякую всій Україні, кожній дитині, яка взяла в цьому участь, небайдужим людям. І повірте, у нас дуже дружня, велика Держава, яка співчуває.
За словами рідних, найважчим було очікування, адже усі півроку вони не мали зв'язку з Мар'яною і бодай якусь інформацію дізнавалися з уст вже звільнених військових. Про те, що дівчину звільнили, їм повідомили уже в день обміну.
Ми не повірили, ми думали, що це якийсь жарт. Кажу, як вдома, коли вдома? Ну і каже, вже вдома можемо вітати її, бо тому що вже переступила кордон, перша переходила, яка з цього пекла до нас. Так як розказувала Мар'яна і розказували друзі, так, дійсно до неї ставилися досить непогано, нема що говорити, нема що нарікати.
Та найголовніше кажуть, що Мар'яна уже в безпеці на батьківщині і має здорове немовля. До слова, дівчинка Анна з'явилась на світ з вагою понад 3 кілограми та зростом 57 сантиметрів. Її називають справжньою геройкою.
Мар'яна практично весь час сиділа в камері, в неї їй не дозволено було гуляти.
Тому дівчинка нині спокійна і багато спить, та водночас, каже мама, бойова і характерна.
Для того, щоб її покормити груддю, ми повинні її спеленати, бо там руки, все. Зранку встає, чи коли там ми її там, ну, бо ми на грудному вигодовуванні. Крик, гвалт, да, справжня українка, знаєте, така українська дівчина, яка має характер і яка не дасть себе в обіду.
Короче, настоящая Украина.
Наразі щасливі батьки не можуть натішитися донечкою. Нянь, кажуть, вистачає, та хочеться бути біля доні тільки удвох і не відходити ні на мить. Тож, доки Мар'яна набиратиметься сил, будуть у бабусі, а потім переїдуть у своє гніздечко. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал.